Усього 2 години на автобусі від Абердину і опиняєшся в одній з найвідоміших резиденцій британської королівської родини – Балморал Касл. Він є приватною власністю монарха і був улюбленим місцем відпочинку королеви Єлизавети II. Саме тут вона провела останні дні свого життя. Локація відкрита для туристів з квітня по серпень. Восени ж тут люблять проводити час члени королівської родини. І хоча частина замку зараз на реставрації, це не псує загальне враження від перебування в цьому місці. Територія замку надзвичайно велика – це 20 тисяч гектарів, куди входять ліси, гори, села, керовані стада оленів та іншої худоби і навіть власна віскі-курня. Королівська родина володіє цими угіддями вже понад 150 років. Саме 1852 року принц Альберт з королевою Вікторією придбали цей замок. Щоправда, тут був інший маєток, який датувався 15 століттям, але королівській родині він здався замалим, тому його зруйнували і побудували новий. Перша власниця, так би мовити, Балморал Касл, королева Вікторія, дуже любила цю локацію і називала її місцем спокою та щастя. Тут можна провести увесь день, і кожен знайде чим собі зайнятися, наприклад, відвідати королівські сади та оранжерею, яка розташована на їх території. Зараз тут цвіте небагато квітів, але загалом дуже красиво. Також біля замку є дуже симпатичне кафе, де можна випити каву, з'їсти смачний сендвіч або навіть ситно пообідати. Усередині відповідний до королівських стандартів інтер'єр, а також багато світлин з їх власних архівів. А як вам ця брендована кавомашина? Погодьтеся, виглядає круто. Поруч розташувалася сувенірна крамниця, де, до речі, можна купити ревінь з королівської грядки усього за 3 фунти. А всередині магазину купа тематичних дрібниць з логотипом Balmoral Castle. Навіть можна купити смаколики, варення, шоколад чи печиво. Або різні аксесуари у шотландському стилі з тартаном Balmoral. Насправді асортимент великий, і якщо задатися ціллю, якийсь симпатичний сувенірчик звідси можна привезти. Ще одна цікава локація поблизу замку, про яку не всі знають і дуже швидко її минають, а дарма. Це озеро у формі серця. Кажуть, що тут королева Вікторія оплакувала смерть свого коханого.